А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Без нотної грамоти, але цілком професійне виконання. Вихованці Уланівського центру дитячої та юнацької творчості відпрацьовують нові композиції.
Я стараюсь їх насильно не заставляти грати. Хочеш — грай, а хочеш — не. Але як вже прийшов до мене, то виконуй те, що я кажу. І як я показав, ти повинен повторити, тоді буде результат.
Відчувати мелодію та ритм юних музикантів навчає Володимир Білаш.
Я на ноти не дуже звертаю уваги. Я більшість вчу дітей по слуху і стараюсь чим пошвидше їх вивести на сцену, щоб в них було якесь заохочення, щоб вони не тільки грали для себе, а й для людей приносили радість.
Гру на ударних 12-річна Вікторія опанувала всього за кілька тижнів.
Почула, як грають барабани, і мені дуже сподобалося це. Я попросила маму, чи можна записатися. Я записалася і тепер з задоволенням ходжу. Я записалася десь 2 тижні тому, і за 2 тижні я вивчила це дві мелодії.
Гітари, клавіші та баян. Їм акомпанує навіть пральна дошка. Талановитої молоді в Уланівській громаді немало. У центрі творчості кожен знаходить собі справу до душі. У гуртках займаються винахідники, швачки, рукодільники, музиканти, співаки, конструктори і навіть актори. Всього понад 600 дітей.
Дуже добре, що діти нашої громади, нашої місцевості мають право на такий розвиток, як мають діти міські. Тут вони і моторику рук розвивають, і фантазують, і творчу уяву розвивають. Ну просто ми бачимо дітей зовсім з іншої сторони, ніж вчитель бачить на уроці.
Розвивається дітвора не лише духовно, а й фізично. В громаді облаштовують сучасні спортмайданчики, встановлюють тренажери. Тут малеча забуває про свої гаджети та насолоджується живим спілкуванням.
Мені тут дуже подобається, друзям всім подобається. Я люблю тут це робити всякі трюки. Я тут кращий по гімнастиці.
В Уланові кажуть, як би складно не було, про підростаюче покоління не забувають. Малечі потрібне щасливе дитинство. І це найкраща інвестиція громади.